Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ-5. Так, ну, оборонка тримається впевнено. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, планше пробиває потужно. Напевно, так і залишимо таку команду. Йокохайнена залишаємо, щоб діву либідь можна було заблокувати. Поїхали, спробуємо. Ну і ведмедицю також залишаємо піймати цього планше хоча б. Жовтий кріс. Напевно, прийдеться робити жовтий кріс. Ось так через комбо. Тепер синій кріс. Ну, давайте, поки ведмедиця є, давайте зробимо ось так. Може, там ще якісь жовті доїдуть. Не доїхали. Потужно вдарив. Тепер зробимо ось так. Зарядимо Джоліка. Ну, оце зайве. Оце взагалі зайве полетіло. Ми не встигли. І зараз можуть нас і пробити. Ось і так, ведмедиця не витримала. Ну, добре, будемо бити тоді. Ось так, ось так. Зелені є. Можливо, доб'єм. Відродився. Пробиваємо ще. Знову відродився. Але давайте Олесію все ж таки вдаримо. Нам би Йокохайнена зарядити і почекати, поки спаде. Скільки ходів танок? Один хід. Один хід — це добре. Давайте ось так. Тепер Йокохайнен. І ось таке комбо велике запустимо. Угу. Так, ну тут ми повинні витримувати. Ухиляння у Олесі спрацювало чудово. Але все одно потужно пробивають. Так, так.
Угу. Спробуємо добити цю. Не вийшло. Ну добре, вона все одно заблокована. Тоді ось так прокидаємо. В неї синій, може там зелений закриється. Зелений не закрився, але доїхав. Може і вистачить. Так, вистачило. Давайте ось так сині. Угу, жовті. Щось забагато кристалів в цьому бою. Так. Угу. Ще лікуємось. Зараз прокинемо синій, можливо, там зелененький доїде. Не доїхав, але Йокохайнен повинен впоратись, якщо не буде ухиля. Ще відродження. Ну добре, давайте ось так. І знов Кріс. Так. Все, закінчили. Так, ну тут добре вийшло. Ну, ведмедиця, в принципі, допомогла, врятувала. Так, тут Безіл. До речі, можна такою командою, в принципі, йти, але ведмедиця тут нам взагалі не потрібна, тут немає б'ючих героїв. Хоча, ну, два синіх, тому зелених можна залишити, але замість ведмедиці взяти ще когось іншого. Можна, в принципі, Каріла взяти. І, напевно, замість Олесі давайте візьмемо Елло, додаткове лікування, в принципі, не завадить. Нехай буде так. Поїхали. Ну, Юкохайнен, він блокує всіх і Безіла, і Рехетре, і цю діву. Знов Кріс. Ну, давайте зробимо, в принципі, поки синенькі під'їхали чудово. Так, жовта четвірочка. Контратака. Вона не дуже сильна, тому давайте ось так.
Хотілося б трієчку зібрати, але зберемо ось так четвірку. Так, добре, давайте заблокуємо це все. Ело поки притримаємо, будемо бити сюди. Тут прокинемо зелені. Ох, і синенькі під'їхали, чудово. Так, безіл заблокований. Давайте ось так, навіть полікуємось трішки і давайте зарядимо Джоліка нашого. Лікують, лікують, лікують. Так, ну добре, що чистки там немає. Угу. Ця теж підлікувала. Ну, добре, давайте ось так. Тепер поїхав Йокохайнен. І б'ємо по центру, і тут прокинемо ще ось таке комбо невеличке. Якийсь це безіл такий потужний. Знов купа кристалів. Давайте почистимо поле. Поки вони заблоковані Йокохайненом, то можемо це собі дозволити. Знов кристал. Ця може почистити. Не почистила. Так, так. Так, б'ємо. Давайте вдаримо сюди. І тут прокинемо ось так. І зелені, і сині. Так, мінус рехетри. Так, б'ємо ось так. Якась сліпота. Синій. Ах, не доїхав. Так, команда оборони, ну, взагалі пасивна. Але за того, що вони постійно лікуються, це затягує просто бій. Ось і все. Незрозуміло, на що тут розрахунок був. Давайте, може, спробуємо цю йону добити. Не так це вже і просто зробити. Так, так. Давайте жовті. Це постійне лікування. Звісно, воно заважає. Так, ось так, сині зразу зберемо. Як той зарядився сніжок, незрозуміло. У нього нічого не летіло. І знов вони на фулі.
Так, тут прокинемо. Так, через комбо синіх. Ухиляння спрацювало. Ну, починає мене це дратувати вже. Давайте ось так. Добий. Не добила. Ну, це просто дратує, коли ти не можеш добити цих лікарів. Так, нарешті мінус Тайона. Давайте ось таке ще комбо прокинемо. Лікує так багацько. Так. Вже і час пішов. Вони зробити нічого не можуть, пробити, але ж постійно відліковуються все. Добре, тут впорались. Поїхали далі. Угу. Олеся. Тут три червоних. Тому синіх, напевно, залишимо. Ну і зарелку залишимо, щоб зрізати атаку. Ела залишимо, щоб лікування і чистка від сліпоти. Так, трійка синіх, трійка зелених. Там ще червоні уїдуть. Ну, давайте, можливо, ще якийсь жовтенький по центру під'їде. Майже. Так, добре, жовті. І у нас не вистачає жовтих, ні зелених і синіх не вистачає. А Леся буде бити. І четвірки ніде не можемо зібрати. Так, ладно, давайте ось так. Так, ну добре, хоч в контру вдарила. Нам потрібен Джолі. Добре, давайте тут прокинемо, може там знизу якийсь жовтий. Так, жовтий доїхав. Бачу синій кріс, але все ж таки Джолі зберу. В першу чергу, тому що потрібен захист. Тепер можна ось так і синенький прокинути.
Таким чином я коханина можуть і добити зараз. Так. Лікуємось, хоча потрібно було, напевно, почекати, але... Добре, вже як зробили, так зробили. Так, б'ємо, напевно, сюди. Давайте ось так зарядимо зарел. Вдаримо і прокинемо сині. Угу, чудово. Ну, цей всіх нам не доб'є. Горіння знімаємо. І міньйони повинні добити. А де міньйони? Міньйони зараз будуть. А, все. Один маленький міньйончик. Ела впорався. Так, поїхали далі. Ось це неприємно. Брієна, Кейлані. Вона дасть розподілення, з жовтих не зняти його. Угу. Брієну дуже важко буде пробити. Але ж тут і... Ну, тут два червоних. Давайте спробуємо. Чистка нам все одно потрібна. Спробуємо такою командою, подивимось. Давайте ось так. Так, тільки того рібіта не потрібно заряджати раніше часу. Так. Будемо намагатись завдяки урону пробитись. Так, ну тут ці мультяшки. Так, робимо так. Б'ємо сюди. Може ману вкрасти, але добре, давайте ось так прокинемо синє. Знов купа кристалів. Була б в мене Брієна, але її немає. Так. І взяв же в трьох вдарив. Угу. Так, зараз буде баф Брієни. Давайте ось так спробуємо сині перезарядити. Так, мінус буц, це вже добре.
Ну, б'ємо. Тепер нам потрібно забрати Хокман. В першу чергу. Давайте підлікуємось. Ось так, четвірочка зелених. Б'ємо. Тут прокинемо жовті, бо треба лікування. Так, тут четвірочка синіх. Ще сині. Це зайве трішки полетіло. Але Хокман не дозарядилась. Угу. Куди? Знов трьох? Ні, вдвох вдарив. Немає сенсу, напевно, зараз використовувати. Так, давайте почистимо. Давайте ось так. Зарядимо Йокохайнена. Так, б'ємо, б'ємо. Нам потрібно багато синіх. Так, чистимось. Ще раз б'ємо, ще раз чистимось. Так, ось синенькі приїхали. Так, добре. Так, давайте ось так. Жовті зберемо. Треба якось встигнути добити того рібіда, поки не відлікувала Хокман. Давайте ось так. Там буде один зелений камінчик. Можливо, йому і вистачить. Ні, не вистачило, але сині під'їхали вчасно, чудово. Так, ну що ж, б'ємо, б'ємо. І ось так. Добре, залишилась одна Брієна. Ми щось били-били, а вони ХП багацько залишилось. Але добре. Трішки пробивається. Так. То, що вона там бафається, це вже її не врятує. Так, тут прокинемо, можливо, там синенький доїде знизу. Не доїхав. Ну, міньйончики непогано б'ють. Так, тут будуть сині. І зараз будемо закінчувати.
Так, добре. Впорались. Так, ну. Угу. Так, оцей неприємний. Ухиляння дає. Це б'є по вогню. Тому можна брати зелених. Тут три синіх. Йокохайнена залишаємо, беремо все ж таки ось так, ось так. І спробуємо такою командою сходити. Угу. Ну, тут мультяшки, Йокохайнен може не працювати, але, можливо, хоч заблокує того Разбіка та планше. А полянка не дуже. Немає ні синіх, ні зелених, ні жовтих. Ну, трійку синіх можна через комбо фіолетові скинути. Але що це нам дасть? Нічого. Поки що. Давайте тоді ось так. Ось так. Валін буде бити. Ну, і нам потрібно його піймати на ведмедицю. Знов Кріс, але не той, що потрібен. Жовтих немає зарядити. Ну, теоретично ведмедицю ми зарядимо, але вона більше не витримає. Можна зробити ось так і. Угу. Так, непогано йому прилетіло. Давайте сюди. Хоча, напевно, Разбіка не потрібно було заряджати, дасть ухиляння. Ще й кріти. Ой, це, напевно, була помилка. Але що маємо, то маємо. Ну, ведмедиця не витримає. Ну, Валін вже майже заряджений. Ну, це зараз ці ухиляння будуть постійні. Давайте ось так.
Спробуємо зеленими його пробити. Просто якісь ухиляння безкінечні. І зараз ця буде ходити. Скільки в нього? 98. Жовтими ми не доберемо його. Там ще й планше. Ну добре, давайте будемо сподіватись. Ми, до речі, його пробили, але ж він відродився, негідник. Ох, як же боляче, тихо, тихо, Олеся, тримайся. Треба знов Джоліка заряджати. Так, ну того пробили, добре. Єдиний ще плюс, що ухиляння від Разбіка не буде. Скільки буде працювати ця танок? Два ходи. Робимо ось так. Треба Йокохайнена зарядити. І ось так. Ох, синіх скільки вилетіло. Ухиляння працюють постійно. Так, добре. Тепер Йокохайнен поїхав, заблокуємо ці їм ухиляння. Робимо ось так. І тепер зелені прокинемо сюди. Угу. Ще б'ємо. Так, ну Разбік заблокований, треба добити ось цю. І тепер чистимо поле. Знов кристалів купа. Так, є Джолі. Угу. І заблоковано, заблоковано. Так, так. Ось так зелененькі. Знов кристали. Але добре, що є в нас Йокохайнен. Хоча то все одно лікує. Так. Будемо бити сюди. Треба цього Разбіка добирати. Ось так. Там буде четвірочка в цю либідь. Можливо, їй вистачить. Ні, не вистачило. Ось так.
Так, ну поки заблоковані, давайте прокинемо. Він же тільки. А, він відлікував потужно. Добре, давайте сюди прокинемо зелені. Так, б'ємо. Тепер Йокохайнена немає, але в нас є сині. Ось так. Тихо, без комбо. Ось так. Тепер тут прокинемо через комбо. І будемо вже намагатись його добити. Неприємний цей разбік, але ми впорались. Добре. Що ж, 5 перемог за сьогодні. Чудово. Оборона А. Рейтинги. 183 місце. Ну, чудовий результат, як на мене. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.